Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі, по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Міцного козацького, друзі, вітаю на YouTube каналі Азарт. Вибрались сьогодні з Санєю покопати. Саша з minelab equinox 800, я з minelab x-terra Elite. Сьогодні виїхали, друзі, в розвідку, поїхали на одне місце. Саня там був декілька днів тому проїздом. Спустили великий став. Ми поїхали туди, щоб там походити. Коротше, проходили, нічого толком не знайшли. От, а біля нього такий ліс. І вирішили в нього зайти, провірити, що в цьому лісі. Знаєш, ліс заросший такий був, що капець. Ми поки через нього пролізли, то хотіли вже виходити, вертатись назад. От, але тим не менш знайшли ось більш-менш чисті місця. І в мене випала знахідка, і в Сані знахідки по залізу. І, до речі, знайшов я шматок кераміки, схоже на Київську Русь кераміка. От, попробуємо, тому що попід цей ліс тече річка. Прям так омиває його. То я думаю, і величезні тут дуже схили, горби. Вон, бачите, там внизу мене яма, а потім знов горб. От, і з цієї сторони це я підіймаюся вон теж на горб. От, тому будемо пробувати, показую знахідку і рухаємось. Бо півдня пролазили і толком нічого. У мене там 3 копійки радянських пізніх і обручальне мідне колечко, це що ми знайшли там в ставку. От, а по лісі поки що нічого. Гільзи кулі. Показую. А ви, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал, хто не підписався, натискайте вподобайки і не забувайте донатити і допомагати Збройним силам України. Номер карти для донатів в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Не соромтесь, скидайте донатики 5, 10 гривень, 15, 20, 500, 1000, хто скільки може. Малих донатів не буває. Дивимось. Так, друзі, значить, дивіться, ходив я спочатку на програмі Парк 1, зараз включив поле 1, чуйка 22, швидкість 3, ферум 1. Ферум взагалі поставлю 0. Отак. Такий сигнал був. Оп, і випала ось така знахідка. Це цукерка називають в народі. Коняці в зуби вставлялась. Не знаю, правда, якого періоду, чи царизм, чи, можливо, якесь середньовіччя, чи що. Ну, доволі таки гарний. Ну і глибина штик. Ну, так. А в Сані якийсь ножик випав. Підійдемо, подивимось.
О, Саня ще щось риє. Бачиш? О, уламочок, да. Бачите, частина від ножика. Та фокусуй. На жаль, сама ручечка відламана. Так. Поки що, коротше, не густо. Друзі, дивіться, ось де була ця ямка, де я знайшов цю цукерочку. Поряд був сигнал. Гляньте, яка краса. Дивіться, друзі, яка шпора випала. Це капець. Кайф, абсолютно ціла. Абсолютно ціла. По періоду, що це, друзі, середньовіччя? Чи старіше щось? Крутяк. Ну це шикарно. Кайф. Хе-хе. Тьорочка. Кайф. Да. Дуже круто. Беремо, рухаємось. Ой-ой-ой, чуть не впала. Значить, почав крутитися. Біля тої шпори, воно випало цих дві знахідки. І ось спіймав сигнал. Дивіться. Випала якась така бронзова річ. З дирочками. Прикол. І що це може бути? Можливо, хтось в курсі. Класно. Хм. Прикольно. Продовжуємо. Так, глядачі, дивіться, в Сані випала така ось набойка на чобіт. Ну, от, ну це з цих старіших, це до 1600-х. Рання. Прикольно. Хочемо зараз вийти. Он поле. Через цю річку якось переберемось. Хочемо вийти на то поле подивитися.
Перепливемо.
Перепливемо, Саня каже. Перепливемо як треба. Так, ми вже на полі. Значить, кераміки повно, ліпнина теж є, кераміка середньовічна і каеровська. А сигналів не дуже. <laughs> Знайшов шматочок бронзи з закльопочкою. От, і ще не випало шматок підкови. Ну, підкова, бачите, старенька. Болото капець.
Поки що так. Так, дивіться, Саші. Ой, чуть не загубив. Випав середньовічний перстеньок. Роза вітрів, але, на жаль, обламаний. Оп, і гудзик. Гудзик теж лисий, без малюнка. Коротше, журбиночка. Журбиночка.
Друзі, всім великий привіт! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Сьогодні вибрались з пацанами трішки в розвідку в новий для нас ліс. Ми тут ще не були, десь 100 кілометрів від дому. От, приїхали ми сюди, ліс цікавий. Дивіться, які ось здоровенні дерева. Вон ззаді мене яке прям здорове-здорове. От, їх тут таких багато. Там, бачите, протока, річка була. От, і вона так по лісі тече, і попід ліс, вокруг лісу. Коротше, ліс по картах цікавий. От, не знаємо, як воно буде наяву, скажімо так, тому що трішки пройшли, мусору повно, по знахідках поки що нічого. От, сьогодні я з minelab x-terra Elite. Ось такий, друзі, прилад. По налаштуваннях на програмі Поле 1, чуйка 23, швидкість 3, папа з Mars Veles. От, Ігор minelab x-terra Pro і Саша minelab equinox 800. Попробуємо, друзі. Можливо, щось цікаве і знайдемо. Якщо відео вийде, значить знайдемо. Вмощуйтесь зручніше. Ми вирушаємо на пошуки скарбів. Друзі, хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, натискайте вподобайки і не забувайте, друзі, підтримувати Збройні Сили України. Номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на FPV-дрони для батальйону К2. Тому, друзі, будь ласка, донатьте, відкривайте очі, допомагайте, робіть щось, тому що ворог не спить, ворог наближається, війна, на жаль, триває і потрібно працювати, допомагати. Тому, друзі, номер в закріпленому коментареві та в описанні під відео. А ми вирушаємо на пошуки. Глядачі, нарешті перша монета, півлісу вже пройшов, блін. Дивіться, 15 копійочок 1980, а в папи випало 5 копійок 61 і 2 копійки 71, начебто. От так. Глядачі, дивіться, у батька яка крута знахідка. Це капець, дивіться, яка здоровенна підкова. Від якогось тягача, блін. Геть з цими з гвіздками. І стан дуже крутий. Стан підкови дуже крутий. Клас. З Veles 24 кГц. Програма поле. Чуйка 37.
Підійшов до пацанів. В Ігоря з Терою Про гудзик з кураком. Гудзик такий. Білончик радянський, дуже гарний стан. 20 копійочок, 25 рік. Класно. І така підкова. Саші з equinox 800. Отака радянська копійчушка. 35 рік, нечастий рік. О, прикольно. Обломаний ключ. Мощний від скрині. Царьок. Одна копієчка Олександрівська. Накладочка на ножик, на ручку. Шрапнель, мабуть. Коротше, поки що так. О!
Одеський і Могилів-Подільський.
<laughs> Раритет, а? Це прикольно. А стан який? Це капець. Бухарський динарій в ідеальному стані. Ну. Коротше, такий крутий сигнал. Тупо навіть не копав. Просто ось дивіться, листя відгорнув. Під листя монета. І дивіться яка. Одна копійка 1905 чи 3 рік. Я в шоці. Микола II. Це прикол. Беремо, рухаємось. Саша, до речі, 5 копійок 30-го знайшов. І 15,80 якогось там начебто. Значить, друзі, знову дивіться. Є монета і знову майже верховий сигнал. Ось я піном звідси виковиряв. 10 копійочок щитовик, 1930 якийсь там рік. Який рік? Не зрозуміло. 32-й чи що? Так, equinox 800. 5 копійочок 35 рік. 20 61. І щойно он з цієї ямочки 15 копійочок 23 рік срібло. Ну, прикольно, прикольно. Це вже хоч щось. Друзі, спіймав гарний сигнал. Прям дуже класний. Спробуємо викопати разом. Можливо, і жбонь якась. Можливо, якась імперія чи срібло. Подивимося. Що там десь?
Так, щось викопали. 90. Ну, глибина, блін. Ні в року. <clears throat> А, якийсь рубль срібний. Оп. Монета. Якась монетка. О, це у нас копійка Олександра II. Та ти що, це прикольно. 1854 рік. Так, друзі, дивіться, копійочка, 1854 рік, тільки я переплутав, це Микола І. Я щось думав, Олександр II. Ну, супер, класно. Стан такий файний. Непоганий, я би сказав. Друзі, вийшли ми на степ, дивіться, яка. Ось ми по цьому лісі ходили. Бачите, річка. Вон хлопці йдуть. Вийшли на такий степ, тут пагорби, капець, круто. І дивіться, в Ігоря minelab x-terra Pro. Оп, 10 копійочок щитовик. А у мене, друзі, одна копійочка 1924 року. Прикольно. От навіть такі ямочки. Супер. Ну, друзі, краса просто неймовірна. Можливо, якісь скіфи будуть, якась Київська Русь. Там он ще цікавий горб з лісом, бачите, де сніг лежить. З лісу виходить, він там в лісі. От, бо ми прийшли з тієї сторони, а там не були. Можливо, зараз підемо по степу аж туди, якщо нічого не цей, перейдемо на той горб, перевіримо. От, що воно не фокусує. О. Ну, краса, друзі, неймовірна. Клас. Друзі, дивіться. Думав талер, але, на жаль, випав газ 3102. Ось такий значок, але прикольно. В емалях. Глядачі, ходжу по цих пагорбах. Оп. Дивіться, така штука. Щось воно мені нагадує, як то ключ, ні? Ключ. Можу помилятися. Дивіться, Саня зацепив середньовіччя. Дивіться, скільки кераміки знайшов. Ковані гвіздки. О, вже, блін, темніти буде скоро і пора валити до автівки. Зацепився Саня за місце, подзвонив до нас, ми прийшли. Ну, бачите, хто копає.
Ох, ну зараз покрутимось. Може, десь Бог щось та й випаде, якийсь глек. Може два, може три. І тут пищить просто все, залізом, гвозді. Вон де ходить Ігор, там домова яма, він мені вже кілька гвіздків знайшов кованих. А я ось тут поряд, дивіться, що знайшов. Сережка, друзі. Дивіться, яка крута бронзова сережка. Це прикол. Це крутяк. І часу дуже мало у нас. Дуже мало. Цілий день ходили, нічого толком не зацепили. І тут під кінець на тобі є середньовіччя.
Так, друзі, дивіться, у батька випала така штучка бронзова. Отвір. Якесь навершя чогось. Прикольно. Папа з цієї ями. Дивіться, яка штука випала. Саме якийсь, типу, якийсь свинцевий сплав. От, а штирьок залізний. Чи то такий якийсь гвіздок був? Чи що? Чи якась прикраса їхня така, я не знаю. Прикольно. Все, друзі, на одному місці крутимось. Дивіться, друзі, був сигнал. Дивіться, що випало. Мені здається, що це типу від ножен. Оцей носик навершя, да? Якийсь, мабуть, був ножичок, і це від нього на кобурі. Піхви там вірно називається, якщо я не помиляюсь. Це щось схоже на вершечок. Прикольно. І, значить, дивіться, в сані equinox випала ось така срібна ладанка. Але вона така закиша, але ціленька, класна. Коротше, якщо відчисти, скине фотку, я вставлю. Прикольно. Супер, шукаємо. Друзі, дивіться, йдемо в сторону автівки, спіймав такий сигнал. І випала якась монета. Копієчка, вроді як. Олександрівська. Да. Олександрівська копійка. Ну, нормально. Оп, штани є. Ну, погнали. Друзі, дивіться, в сані випав гудзик. Вроді як номер 14, але він з якогось металу незрозуміло, якийсь білий. Прикольно. Погано, блін, видно вже. Що там, нормально? О, о.
Я реставрирую, що її було позже.
О, дивіться, друзі, яка сокирка. Отак. <laughs>